А давайте запитаємо зараз себе, скільки з нас буде готові йти ось так до кінця?
Я хочу, щоб мажори забрали цього забора.
Як своє недопрацювання перевернути у свою користь? Це вам запросто можуть розповісти у Житомирі.
По голові б'є голос правди.
У мене одне питання: ви давали дозвіл на те, щоб вони там строїли паркан у прибережній смузі? Ні.
Міська рада або ж екологічна інспекція, які дуже довго не бачили паркану, який встановлено вздовж річки, основної річки у Житомирі Тетерів.
Діями останніми я розумію, що ніхто не хоче бути крайніми. Мовчати вже немає сили, ніби барабан.
І, о чудо! На минулому тижні Житомир сколихнула новина, що цей паркан буде зноситись. І знаєте, на чию вимогу? На вимогу міської ради. Саме так була представлена новина засобами масової інформації. Але чи все було дійсно?